Слава Ісусу Христу! За Його велике благословення, за Його велику милість, а саме найголовніше, що Господь нас збагатив великими дарами. І саме найбільший дар, який у нас є, це є дар спасіння. І це настільки великий дар, що, на превеликий жаль, коли ти нічого не маєш, то вори тобою не цікавляться. Но в той момент, коли ти щось маєш цінне, якщо поступила інформація, що та людина десь заробила кошти і ще щось, ти стаєш в полі зору крадіїв. І так і в даному випадку, коли ми маємо цей цінний дар, ми маємо цей великий скарб від Господа Бога нам даний, ми стаємо ось мішенями. І хай Господь Бог благословить нас пильнувати і бодрствувати. Тому що Слово Боже написано, якщо би відав би хазяїн би дома би, то він би пильнував би. І так і само, коли з однієї сторони в тебе немає що губити, то тобі байдуже. Пам'ятаю, був випадок такий, це просто сьогодні <laughs> таке Боже благословіння було, згадував. Коли Господь Бог благословляє тебе і наповняє тебе, тоді ти починаєш себе максимально сильно хранити і дивитися, що вже всі мислі себе контролювати, вже максимально все відрізати, тому що ти знаєш, ти, ти маєш щось цінне від Господа. І я згадую той момент, коли один раз в мене було таке, що мене обкрадали, і я відчував, що мене обкрадали. В мене куртка була, там великий карман був, і гаманець прямо цей так просився. І був в громадському транспорті, ззаді мене була компанія. І я вже відчуваю, що мене вже от починають вже витягувати гаманець. Але я думаю, не сильно ви там стараєтесь, там всього лиш двадцять три гривні. Не сильно ви багато збагатитеся. Єдине, що там було ціни, це дві монети по одній копійці, і то мало про це хто знає, тому що то, хто, хто займається нумізматикою, то він знає. Але вони ж цього не знають. Я такий виходжу, такий з автобуса, такий зразу блокую рахунок і думаю, ну сильно вони збагатилися. Там було четверо людей, я подумав, дуже багато вони заробили на чотирьох чоловік. Але, дорогі браті і сестри, у нас сьогодні є велике благословення від Господа. І хотів би поділитися місцем Святого Писання, яке буде записано в Левіт, перша глава, сказані будуть такі слова. Покликавши Мойсея, сказав Господь до нього з намету зборів таке: «Промов до синів Ізраїля та скажи їм, коли хтось поміж вас приноситиме Господові жертвопринос, то з твору або з отар має приносити вашу жертву. Коли його жертва на всеспалення з твору, то нехай принесе самця без вади, коло входу в намет забор, зборів принесе він його, щоби знайти ласку в Господа. Він прикладе свою, він покладе свою руку на голову голову жертви всеспалення, і вона буде прийнята йому на користь, як порука за нього. І заріже бичка перед Господом, і сини Ааронові священики принесуть його кров, і покроплять нею з усіх боків жертовник, що при вході в намет зборів, і з зітне шкуру жертви, і розшматує її на куски. Сини ж Ааронові, священики, запалять вогонь на жертовнику і розкладуть на вогні дрова. І потім сини Ааронові, священики, розкладуть кусні, голову і тук на дрова, що на вогні, і на жертовнику, внутрішні його і, і ноги виполоще в воді. А священик усе це воскурить на жертвеннику. Усе це всеспалення, вогняна жертва приємного запаху для Господа. До цього місця. Дорогі брати і сестри, доволі такий, ну, немаленький відрізок Слова Господнього, але дещо має важливе. Ми сьогодні е, міркували і міркуємо над темою молитви. І коли читаєш книгу Левіт, це книга, яка дана священникам, дана ізраїльському народу, як правильно чтити Господа. І коли читаєш самі Святого Писання, дивлячись на нього, спочатку він не збагнув, а після перечитуючи його, дивишся, Господи, а воно неймовірно цікаве. Замітьте тут уважно. Людина приходить в скинію до Господа. В неї є жертва всеспалення. Є різні жертви, але жертва всеспалення має одну особливість. Це жертва, яка повністю спалюється. Це жертва не провини, це жертва подяки. Це жертва, яку ти приходиш перед Господом Богом, і тебе є якась йому определенна подяка, є якесь определенне визнання. І ти приходиш до Господа Бога, приходиш його, до Нього з цим, як тут написано, бичком, і приходиш перед Бога і кажеш: Боже, я дякую тобі. Ти кладеш на нього руку свою. Священники роблять священодійство. Його розкладають, його починають спалювати. І велике імущество зникає. З однієї сторони дивишся на святе місце Святого Писання, думаєш, Боже мій, а на що бичка? Можна щось менше дати. Тому що представте собі, це великі кошти. Це великі якісь зусилля. Уявім себе на місці того, хто приносить цю жертву. Це дещо те, що набагато дуже-дуже цінне. Це те, за що ти працював, те, що ти вигодовував, і ти приходиш в один день перед скиню, і це ще не обов'язательна жертва, це жертва твоя. Ти приносиш її перед Богом і даєш цього бичка. І деколи згадується, як учні дивилися на Марію, яка мазала Ісуса, і казали, а на що було така трата мира? От на що воно таке було? Нащо цього бичка приносити?
Можна щось менше Господу Богу дати. Але, дорогі браті і сестри, тут є одна особливість цієї жертви. Це справді жертва подяки. Це справді жертва визнання Господа. Це справді жертва така, яка сама за себе говорить. Там можна і менше животне сказати, але вначалі буде сказаний бичок. Іменно визнання Господа Бога. Своєю жертвою ти покажеш, наскільки ти його цінуєш і наскільки ти його любиш. Наскільки він для тебе сьогодні дорогоцінний і для мене сьогодні дорогоцінний. Наскільки я пізнав, що мій Господь і Бог, то є більше, чим той бичок, то є більше, чим усе, що можна тільки собі представити. Та людина, яка приносить того бичка перед жертвою, каже: Боже, мені для тебе його не жалко. Господь Бог. Є різні жертви, але ця жертва – це приємні пахощі перед Господом. Це те серце, яке приносить того бичка. Не просто так. Написано тут, це є приємні пахощі Господу. А можуть бути ж неприємні пахощами. Але коли серце щире приносить перед Господом Богом подяку, то Богу набагатько більший дар. Дорогі браті і сестри, і розмірковуючи це сьогодні з темою, задумаєшся: Господи, ми сьогодні приходимо перед Тобою на молитви, ми сьогодні предстаємо перед Тобою, перед Твоїм святим лицем. І дивлячись, скільки сьогодні нам треба, і дивлячись, скільки Ти сьогодні, Боже, для мене звершив. Чи приходжу я, як та людина з бичком, який визнає всю велич Господа Бога, який визнає той ров погибелі, з якого мене витащив Бог, який, який я сьогодні визнаю перед Господом, що Він для мене сьогодні значить. Є багато прошень сьогодні. І деколи молитва починається з «Господи, дай» і закінчується «Господи, дай». Хоча написано, верніше, ми знаємо, що деколи вона закінчується благодаттю. Але тим не менше, смисл молитви. А навіть деколи буває таке, що я можу сказати: Господи, я дякую Тобі, але написано, серце Твоє далеко від мене. Коли я приходжу сьогодні перед Господа Бога і стою на коліна, з яким я серцем до Нього сьогодні приходжу? Адже Господу не важно сьогодні, якими словами я буду говорити. Є псалом не в словах молитвенних речей. Можна виговорювати гарні промови, можна бути красноречивим, розказувати Господу Богу, наскільки Він величний. А серце то далеко, а серце на самом деле я жалкую за тим бичком, яким я віддаю, а серцем своїм я жалкую тої жертви. Я думаю: Господи Боже, ну хоч чуть-чуть менше, Боже, мені більше треба. А та людина зовсім по-другому поступила. А серце моє, і Бог вимагає від мого серця, щоб я сьогодні був йому вдячний, щоб моє серце було розположене до Господа. Як одного разу один чоловік їхав на колісниці, бачить другого і каже: розположено ли твоє серце до мого, як моє до тебе? А далі каже йому: подивись, яка моя ревність о Господі.
Дорогі браті і сестри, у нас сьогодні молитва, у нас сьогодні тема о розмірковуванні о молитві. Є багато того, що Господь Бог благословляє нас сьогодні, щоб ми цим самим служили Господу. Є багато аспектів молитви, які можна висвітлити. Но в мене особисто бажання, щоб сьогодні ми продивилися і проаналізували своє серце, яку подяку воно сьогодні може виразити Богові. Адже якщо я знаю, що мій Господь сильний, і знаю, з якого рва він мене може винести, це не тільки відображається в молитві, а на все моє життя. На мій ропот перед Господом, тому що я знаю, звідки я взяти. Я знаю, який мій Бог сильний. Я для нього все готовий віддати, тому що мій Господь Бог для мене звершив багато цінного. Я пам'ятаю, був випадок, коли е, щось недавно заболів, і в мене була сильна проблема з гайморовими пазухами. Хто знає, що таке гайморит, дуже неприємно. Дорогі браті і сестри, чесно скажу, не молився за зцілення, бо сказав: Боже, якщо ти таке допустив, значить воно треба. Возможно, я десь в постах мало, а це такий, е, такий спосіб поста хороший, що ну, через болезнь. І я такий дивлюся це і кажу: Боже, а я не хочу цього, щоб просто знати, щоб просити в тебе зцілення. Тому що це допустила твоя рука. А якщо допустила твоя рука і твоя милюча рука, то касається мене таким образом, то хай твоє ім'я і в цьому буде прославлене. Тому, дорогі браті і сестри, нехай благословить нас. Хотів би зачитати місце Святого Писання, це буде з псалма Дави, Псалом Давидів, буде сказані такі слова. <clears throat> Це буде записано в тридцятому псалмові, в російському це буде двадцять дев'яте. Сказані такі слова. «Вознесу тебе, о Господи, бо ти мене визволив і не дав ворогам моїм зрадіти надо мною. Господи Боже мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів з Шеолу мою душу, оживив мене з-поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалмах Господові, ви Його побожні, і дякуйте імені Його святому. Бо на хвилину гнів Його і ласка ж Його, поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив, не захитаюсь повіки. Господи, з ласки Твоєї утверди мене, і в славі в потузі сховай Твоє, е, і в славі в потузі сховав Твоє обличчя, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крови, чи з того, що в могилу зійду, чи буде прославляти Тебе порох, чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйся наді мною, Господи, прийми, ди, прийди мені на допомогу.
На танок перетворив ти мій плач, і е, плач мій, і розперезав моє веретище, і оперезав мене веселощами, щоб душа моя тобі псалми співала і не мовчала. Господи Боже мій, хвалитиме тебе повіки. Дорогі браті і сестри, нехай Господь Бог благословить кожного з нас сьогодні мати велику ту радість перед Господом Богом нашим, згадувати про Його велику милость. Так, сьогодні Господь Бог допустив багато що в нашій країні, в нашому житті. Але, дорогі браті і сестри, огляніться назад і подивися, а від чого вже Господь Бог сохранив і зберіг? Скільки милостей проявив Він? І хіба той, хто проявляє свої милості, не збереже далі? Коли Ісус до нього прийшли ті сімдесят учнів і раділи, що їм і біси коряться, що їм Ісус сказав? Про що сама більша радість, яку вони мають і яку має кожен із нас сьогодні на цьому місці? Не радійте, що вам біси коряться. Навіть зачитаю це місце, бо щоб не допустити неточностей. Ісус каже такі слова. Одначе, не радійте тому, що духи вам коряться, а радійте тому, що ваші імена записані на небі. Нехай Господь Бог благословить нас переглядати своє серце, бути вдячним Йому, і щоб з нашого серця виливалася Йому щира подяка, бо справді Він достойний слави і хвали. Йому нехай за все буде слава. Амінь.